Трехдневная спецоперация продолжается уже третий год, и все дошло до того, что пресс-секретарь Путина признается, что их план по так называемой санитарной зоне провалился.
Вчера было принято решение об ограничении доступа в 14 населенных пунктов Белгородской области. Означает ли это, что операция по созданию так называемой зоны безопасности в Харьковской области, о которой говорил президент 17 мая, провалена?
Эта операция продолжается. Она будет продолжаться до успешного завершения.
<laughs> Конечно, конечно, конечно.
Но вместе с тем, пока еще она не завершена, продолжаются, естественно, варварские атаки киевского режима на гражданскую инфраструктуру. С тем, чтобы принять необходимые меры для обеспечения безопасности населения, вводятся новые практики.
А также российские Z-патриоты заявляют, что спецоперация закончится на Кавказе.
Чует моя душа, СВО может закончиться где-то в районе Северного Кавказа.
Сколько складов, арсеналов уничтожит враг? По каким городам России ударит враг, предсказать невозможно.
Войск не хватает, почитайте филологов в засаде, даже раненых сейчас, недолеченных, наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может. Вот сейчас все уже так или иначе говорят о перемирии, да?
Спецоперация пришла уже в Белгород. Теперь российским водителям из Белгородской области приходится ездить в бронежилетах и касках и защищать клетками свои маршрутки.
Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, кем вы работаете?
Здравствуйте, водитель городского автобуса.
То есть вы по городу Шебекино ездите по маршруту?
Да.
Уже давно работаете?
Да уже больше 15 лет.
Понял. У вас такой довольно-таки интересный внешний вид, защищенный. С чем это связано?
Участилась атака дронов, в том числе по автобусу. Есть пострадавшие.
Водители пострадавшие в том числе, да?
Да, В тяжелом состоянии водитель автобуса.
То есть просто ехал на белом мирном автобусе, да?
Да.
Как люди на вас реагируют?
Ну, неоднозначно. Все по-разному. Кто-то понимает, кто-то пальцем у виска крутит. Ну, что мне на них? Они посмеялись и ушли. А я тут целый день. Безопасность превыше всего.
Безопасность превыше всего. Жарко вам?
Ну, жарковато.
Жарковато. Ну, снимать не думаете?
Не.
Я понял. Остальные, как водители, тоже? Прежде всего.
Это не обязательно, это по желанию. Кто считает нужным, тот может пойти получить.
По желанию, да? Угу.
А если кто-то с утра сохранился и считает, что вечером, если вдруг что случится, он откатится на утро, пожалуйста, ездите так.
Вы сами дроны встречали?
Ну, так, со стороны видел, как летают.
Ну, страшно довольно-таки, да?
Ну, довольно, да.
Я понял. Спасибо вам, берегите себя.
Спасибо.
Вот так вот от дронов спасаются.
Щойно з військовими говорили. Генштаб теж каже, Покровський, Курахівський, Торецький напрямки, там ворог суне, в деяких місцях є продавлення. Ну, ми ж пам'ятаємо, наприклад, так було з Урожайним, те саме було з Кринками, і бачимо, все більше з'являється аналізу, чи були правильними такі в операції, як, наприклад, невеликі плацдарми великою силою зі складною логістикою, наприклад, в Кринках, чи вдасться так само втримати певні ділянки фронту, ну, от, зокрема, про Часів Яр ми говорили з його захисниками. Що каже Defense Express?
Ну, насправді, коли ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, дійсно вона залишається складною, тому що ворог має перевагу в живій силі техніці. Це, власне, така, аксіома поточного моменту. І на тих чи інших ділянках, де ворог намагається продавлювати наші оборонні лінії, він несе значні втрати. І питання в тому, як оптимально будувати нашу оборону. Зараз тут питання не в утриманні території, а питання такого чіткого балансу між максимальним знищенням противника і переходу на інші рубежі, якщо утримання цих рубежів вже не є фізично можливим. Це коли ми говоримо або про Урожайне, про ті ж Кринки. З приводу Кринок ситуація, як на мене, є такою, що і передумови для отримання цього плацдарму і минулого року, і в цьому році вони насправді визначалися певною логікою. В минулому році ми розуміємо, що дії наших морських піхотинців там скували значну кількість російського особового складу, який міг бути перекинутий на інші ділянки фронту. Ми знаємо, що оце угрупування Дніпро противника навіть вимушено було збільшувати чисельність, перекидати десантні підрозділи на цю ділянку поблизу там Кринок і Олешки, аби якимось чином витіснити наші підрозділи, яких там не було багато, але ефективність цих підрозділів була достатньо високою. І тоді, до речі, розглядалися різні варіанти дій української сторони від перерізання цієї рокадної дороги, яка забезпечує російські підрозділи на півдні, до планування наступальних дій на Крим. Такі висновки робили там і закордонні експерти, і думаю, що росіяни таких дій побоювалися, що якраз і спричинило накопичення російських сил на цій ділянці.
Але зрозуміло, що забезпечувати логістику, евакуацію, поповнення наших підрозділів, евакуацію поранених було надзвичайно складно. І це те питання, яке зараз найбільш хвилює там і політиків, і наших громадян, якою ціною утримувався цей плацдарм у Кринках. Але розумію, що баланс між бойовою задачею і втратами – це те, що лежить безпосередньо на відповідальності командирів, які здійснюють такі операції, і не маючи всього обсягу інформації, достатньо важко робити висновок доцільно чи недоцільно. І коли ми зараз достатньо легко починаємо робити висновки, що на цій ділянці фронту на командування діяло неправильно, на іншій ділянці діяло правильно, я думаю, що це такі поверхові висновки, які на все-таки не ґрунтуються на всьому обсязі інформації, який все-таки є в розпорядженні з одного боку Генерального штабу, але Верховний головнокомандувач і головнокомандувач мають робити вірні висновки, оцінки, маючи максимум інформації щодо тієї чи іншої ділянки фронту.
Пане Сергію, в кого ми не розпитуємо, всі звертають увагу, що в першу чергу по них луплять керованими авіабомбами, при тому не шкодують ні ресурсу, і їх в них безмежна кількість. І тут слова президента і Верховного Головнокомандувача про те, що F-16 пішов 18-й місяць, як ми чекаємо, як вони летять, стають максимально актуальними. Тобто ж, що ще може бути головним аргументом, щоб нарешті до нас долетіли? Ну, хоча б перші з них, які би могли на конкретних ділянках рятувати наших захисників від кабопаду.
Я думаю, що тут так само ми дещо спрощуємо ситуацію. Ми знаємо, що представники НАТО і Сполучених Штатів, коли відбувався ювілейний саміт, заявили про те, що перші літаки вже перебувають на шляху до України. Ми знаємо ці заяви відповідальних осіб Сполучених Штатів, а також низки країн, які забезпечують постачання літаків F-16 до України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.